Всім привіт! Давайте сьогодні трошки попризиваємо. Попробуємо, у мене лишається 26 хвилин на цю таверну легенд. Там у мене на X10 аж навіть є. Так, тут у мене на X20, і я думаю, ну, приблизно, плюс-мінус, мабуть, сьогодні всі скрутим. Ще, звичайно, гем прикольний. Такий зелений лікар. Ну, класно, те, що вона в овер лікує. І, можливо, якщо мені пощастить, я її зловлю, можливо, я її буду качати. Тому що, в принципі, зелені лікарі — це в мене хто мелендери, вони в овер не несуть. Так, ну що, зробимо трошки розгрузку, мабуть, так, чи ні? Не знаю, хто знає, як краще. Робити, не робити. В цьому в таверні я не ставлю рекомендовані, тому що то все одно до одного місця. <laughs> Воно все одно там нічого не повипадає. Хокман. Це в мене таверна цю Норгіб дала аж одного гемчика звідси. А так більше все, нікого. Когось би в костюмі, то було б прикольно би. Ну, класно, Хел, можливо. Хто там ще, я не пам'ятаю. Ну, це вже в герої скільки героїв. В грі скільки героїв, що просто всі пам'ятати це нереально. Це треба мати дуже гарну пам'ять. Угу. Просто класно, шикарно, просто йдуть трійки. Зараз я наловлю дуже багато корму, враховуючи, що мені качати нема кого. <laughs> Так що то не дуже буде актуально, Малевжон. Угу. Гема не дають з таверни. 100 емок. А ну, емки потрібні? Ні, емок таких куча. Що в мене тут? Ні, тут мало. Ну, погнали. Жовте вікно призива мені дуже спокусливо, тому що в мене з жовтих це проблема. Прям це дійсно проблема. Мені не вистачає жовтих. Жовті є дуже багато прикольних. Бажано би когось зловити. Класного, актуального і той, хто мені треба. Ні, туманка мені зовсім не треба. Вона в мене є, я ще й одної качати не буду.
Це в мене теж є. І ще одного його <laughs> качати я теж не буду. Він мене не цікавить. Це теж акула, і то набагато краще. З Атлантиди. Так, пішли трійки. Сказали, четвірок досить. Все, далі на тобі трійки. І все. Угу. Просто клас. Ну, цього якби кулеру якби зловити, було б непогано. Блокування все-таки. Ну, зараз, звичайно, з мультяшками це не дуже класно, але не хочуть мені нічого давати. Мені навіть оці бонусні раунди з інструкторами не дають. Квасір. Ти мені не цікавий, тому що тебе тут дають без костюма. <laughs> Це неподобство випало. Бі. Це точно корм. Не знаю, я її качати точно не буду. Оце якби <laughs> газель он звідси випаде. І на дошці тебе брати тоді не буду. Ні, випадає жаба. Навіть інструктора дали, нічого собі. Щось в лісі здохло. Оцього якби теж було б непогано. З його цим травлінням, за цим всім. Мені дають папугу, кажуть, на тобі. Багато я хочу все-таки. Куча, куча, просто нереальна куча жовтих п'ятірок. Мені сиплять трійки. Не потрібні. Х20 є. До речі, я би не проти Матільду би сюди в собі в основу, тому що вона на твінку в мене є, вона мені подобається. Х22. Ні гема, ні п'ятірка, нічого. Я ось скільки вже листаю, просто, ну, туди-сюди, туди-сюди, і просто одні п'ятірки. Ну, прям, блін. Я не знаю, як це назвати. Це просто знущання. Дають дві непотрібні ці дубля, ці взагалі воно ні про що. Агнес, дякую, не треба.
Просто треш, дайте хоч кабана <laughs> або водолзу. У мене ні того, ні того немає. Я вже на них навіть погоджуюся. Капець. Просто капець. Залишається 5 призивів. <laughs> Думала, блін, ну може хоч щось випаде. Ні, у мене ось навіть і звідси одні одинички випадають. Капець просто. Я, мабуть, знову сіла в той час, коли все закрито, коли просто-напросто нема нічого, ні удачі, ні фарту. Все як завжди. Угу, <laughs> да, класно. Так, лишається 4 призива, ловлю корм і йду плакати. Та Гема мені вона не інструктор. Що мені з цього інструктора? Мені нема кого качати тими інструкторами. Фельтон, дякую, але ти у мене є. Це скільки я їх збирала? Ти знову ця зайон. Ну вона мене вже зайон, <laughs> їй богу. Я скільки збирала на ці його стихійні призиви, скільки не призивала, півроку, мабуть. І мені оце таке повипадало. Ні гема, нічого. Просто не знаю я, як це назвати. Скриня теж класна. Ну що, отакі чудові призиви. Було х30, не було нічого цікавого взагалі. Куча хавчика <laughs> не потрібно. Ну і отак. На жаль, навіть оцього пані не випала. Було б непогано. Класний лікар. Ну що, на жаль, пішла я плакати. Все, всім вдалих і класних призивів, не такі, як у мене. Всім пока-пока.